Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Tarot of Eden, Едемські аркани Таро, дуже цікава колода, яку мені подарувала теж моя колега-таролог Зара, а епіграф буде з цієї книжечки «Плоть и кости Дзен», буде якась притча. Отож, Врата рая. Солдат по имени Нобусинге пришел к Хакуину и спросил, правда ли, что есть рай и ад? «Кто ты?» – спросил Хакуин. «Я самурай», – ответил воин. «Ты солдат!» – воскликнул Хакуин. «Что за начальник держит тебя в своем войске? У тебя лицо, как у нищего». Нобусиге так рассвирепел, что начал вытаскивать свой меч, но Хакуин продолжал. «У тебя есть меч, но, наверное, он слишком туп, чтобы снести мне голову». Когда Нобусиге вытащил меч, Хакуин заметил: тут открываются двери в ад. При этих словах самурай, почувствовавший себя учеником мастера, вложил меч в ножны и поклонился. «Здесь открываются врата рая», — сказал Хакуин. Ось така притча про дуже важливі речі для кожної людини, бо кожна людина робить в певний час вибір і відкриває для себе або двері в рай, або двері, двері у пекло. Що ж стосується <clears throat> двадцять четвертого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження, чого очікувати саме вам у цей четвер, двадцять четверте квітня. І буде ще карта, загальна карта дня перша, і карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, тому не забувайте ставити свої вподобайки, робити репости та щось дописувати під відео. Я ж пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі.
Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня на двадцять четверте число дуже небезпечна. Карта диявола каже про те, що день сьогодні буде сповнений фатальності, тому не слід ризикувати. Сьогодні обов'язково оцей рогатий персонаж всплине, чи то у геополітичних якихось мотивах, чи то у вашому власному житті. Будьте обережні, бо це планета Марс, планета войовничості та агресивності. Вона також пов'язана з людьми, які служать системі, тобто або працюють в ем ве де, або служать у зе ес у, тобто це якась така фатальна ситуація, яку ви можете якимось чином знеструмити, якщо будете вдягати щось червоного кольору. Червона одежа, вона обов'язково буде надавати захист і навіть привносити вдачу в цей день. Розпочнемо з тільців, бо вже розпочався цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Верховна жриця, інша назва цієї карти – двері в храм. Вона, на жаль, перегорнута. Це показник, перш за все, для жінок. Сьогодні жіноча енергетика перегорнута, може боліти голова, можуть розпочатися місячні. Поганий день для зустріч, поганий день для спілкування і для партнерської роботи. Партнер чи партнерша у цей день може вас сильно підставити. Далі представники знаку Близнюки. Колесо фортуни в прямій позиції, гарний показник. Сьогодні у вас є можливість щось виграти. Для цього вам треба ризикувати, це по-перше. А по-друге, пам'ятати, що і люди, і обставини сьогодні вам будуть допомагати. Сама назва колесо пов'язана з рухом, і оскільки карта випала прямо, ви рухаєтеся вперед до свого успіху. Для цього треба лише вірити і не втрачати надію. І ще цього четверга для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі. Раки. Розбита вежа в прямій позиції. Будьте максимально обережні, особливо якщо ви керуєте якимось авто, чи мотоциклом, чи моторолером. Сьогодні велика ймовірність травм, велика ймовірність різних негараздів, пов'язаних з технікою. Це може бути магнітофон, монітор, комп'ютер. Сьогодні щось може погоріти. Сьогодні поганий день для творчості, лише можете руйнувати, і так само простір навколо вас може щось змінювати на гірше. Будьте обережні максимально. Ну і сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. <clears throat> Далі.
Леви. Нульовий аркан, блазень. Якби він випав іншому знаку, це було б нічого страшного. Для вас це натяк на те, що сьогодні той день, коли слід побути у деякій порожнечі. Я не рекомендую вам робити важливі справи, бо якщо будете їх робити, велика ймовірність помилок, за які вам потім треба буде дуже швидко нести відповідальність. Тому сьогодні краще пустувати. Блазень каже про те, що відпочивайте від серйозних справ, відкладайте їх на інший день і не забувайте про почуття гумору, не забувайте, що посмішка не тільки лікує вас, але й робить навколо вас світ більш яскравішим і світлішим. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі Діви. Для вас двадцять четверте квітня гарний день для того, щоб кудись поїхати. Вам випала колісниця. Колісниця – це досвід, колісниця – це можливість щось накопичити. Це стосується не тільки грошей, але й знань, що найцінніше за гроші. Мудрість буде сьогодні з вами. Сьогодні гарний день для того, щоб просунутися вперед, почитати щось дуже таке змістовне, а не просто дивитися в Ютубі коротенькі шорти. Сьогодні у вас є можливість чомусь навчитися, і це головне. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі. Терези. Маг в прямій позиції. Сьогодні гарний день для починань та для отримання якихось ідей. Якщо ви творча людина і ви шукаєте чогось нового, це нове сьогодні цілком можливо. Особливо це гарна карта для чоловіків. Чоловіки, не бійтеся, сьогодні у вас є захист з боку вашого покровника Сонця. Сонце – це чоловік, місяць – це жінка. Тому чоловіки сьогодні більш активні і намагайтеся в цей день щось розпочати чи отримати якусь ідею, яку ви потім, потім можете розкрутити. Далі, скорпіони. Перегорнуті сутінки – непоганий показник. Карта сама не дуже гарна, вона каже про щось незрозуміло, про якісь омани, галюцинації, але в перегорнутій стадії вона каже про те, що для вас сьогодні гарний день для того, щоб вийти з темряви, вийти на світло, побачити те, що від вас приховували. Для цього вам не треба слухати слова, для цього вам треба ввімкнути власну інтуїцію, чуйку, як то кажуть. І пам'ятайте, що сьогодні для вас <clears throat> погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі стрільці. Погані емоції, бо це карка, карта зірка, зірка магів, перегорнута, це Енергія Венери, енергія почуттів, почуття сьогодні не в кращому вигляді, якісь матеріальні нестатки, що може сказуватися і на ваш настрій, і на ваш емоційний стан. Тримайте свої почуття у керманичем, будьте своїх почуттів, не дозволяйте страхам остаточно паралізувати вашу нервову систему. Далі Козероги. Карта сили в прямій позиції. Непоганий день для того, щоб зайнятися більш щільною гімнастикою. Дуже гарна карта для спортсменів. Сьогодні у вас є якісь досягнення. Та для військових. Військові обов'язково сьогодні зроблять якусь маленьку перемогу, яка наблизить всіх потім до великої перемоги. Ви контролюєте свої сили, ви можете їх спрямувати у потрібний бік. І особливо гарний день для чоловіків, які бажають вразити свою кохану і зачати здорове потомство. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для водоліїв ваша карта випала, помірність або сонячний геній, але перегорнута. Це каже про те, що ваша енергетика нестабільна, вам треба займатися лише однією справою, будьте сконцентрованими на дрібницях і не намагатися сьогодні багато спілкуватися, бо в спілкуванні велика біда може для вас бути. І також у вас сьогодні знеструмлення, знесилення, тож намагайтеся або кавою, або якимись іншими засобами піднімати свою енергетику, щоб бути більш спрацьованими, більш, більш налаштованим на активний спосіб життя. Далі риби. Перегорнутий відлюдник відкриває вам щось нове. Він ламає кордони, він дозволяє вам продовжувати, закінчувати вам сьогодні буде дуже важко. Якщо ви стоїте на кордоні чогось, навіть і на державному кордоні, вам легко сьогодні буде його перейти, бо вам в цьому нічого не заважає. І все одно відлюдник каже про те, що треба бути обережними і чуттєвими до своєї інтуїції. І нарешті овни. Два шляхи або закохані. Це ознака того, що вибір в ваших руках, все залежить від вашого вибору. Сьогодні реальність може дуже сильно змінитися, саме тому, що ви зробите крок або вліво, або вправо, або ліворуч, або праворуч. Вам сьогодні треба експериментувати, без експериментів ви не можете заробити великі гроші. І також для вас цього четверга гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Якщо ж подивитися на сам день і пошукати, коли очікувати якихось негараздів, ось вони випадають на ранок з дев'ятої години і десь по тринадцяту годину дня. Досить небезпечні години, зверніть на це увагу. Якщо будете кудись їхати, не забувайте про повітряні тривоги, майте якийсь маршрут, який не залежить від муніципального транспорту. Ну і також аварійна небезпечна ситуація саме з дев'ятої години по тринадцяту годину дня. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, нічого нового відбуватися сьогодні з вами не буде. Ця карта пов'язана з повторенням, з репетиціями, тренуваннями різними, спілкуваннями з родичами і з людьми, які вас підтримують. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута Феміда, рівновага, justice – це нестача рівноваги, це те, що почуття керують вашим розумом, і це може приводити вас до нервових станів. Будьте максимально спокійними, не бійтеся нічого, і тоді день буде теж непоганий. Поганий день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі і судові, і щось вирішувати. Закон не на вашому боці. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, дуже гарний показник оточення. Все сьогодні залежить від вашого оточення. Непоганий день для того, щоб піти у гості, піти на якусь вечірку, якщо кличуть. Я розумію, що зараз сумний час, але саме від спілкування, від комунікації цього дня дуже багато чого залежить. І оскільки двадцять четверте число – це четвер, а четвер – це день Юпітера, і карта ця пов'язана з Юпітером, тож сьогодні дуже непоганий день для реалізації якихось мотивів, які ви вже робили в своєму житті. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дуже результативний день, карта Всесвіту в прямій позиції, це ознака того, що ви отримаєте сьогодні щось дуже велике чи маленьке, все залежить від вас, що ви сіяли у минулому, то й отримаєте сьогодні. Сьогодні день перемог, нагород, накопичення і закінчення якихось довготривалих справ на вашу користь. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції, не дуже гарний показник. По-перше, здоров'я. Зверніть увагу на здоров'я. Сьогодні вас може воно трошки щось піддавати. І сьогодні ви втрачаєте щось, бо карта повішений – це <clears throat> жертовність, це ознака того, що вам треба ділитися у цей день чимось і менше думати за самих себе, і бути обережними з інфікованими людьми, бо ви можете від них теж отримати інфекцію.
Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи <clears throat> на те, що нумерологічно нібито ваш день, вам випала карта Сонця перегорнута, а це ознака втрати, втрати енергії, втрати грошей, втрати надії з дітьми, тобто якісь проблеми, які можуть створювати вам ваші діти, чи відсутність грошей. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Папа, він же Єрофант, він же тут Гермес Трисмегіст, Меркурій. Дуже швидкісна планета, так і день сьогодні пройде дуже швидко. Ваше завдання знайти ті цілі, до яких вам треба спрямовувати свою реалізацію. Ви сьогодні гарно працюєте з інтуїцією, вона вам все підкаже, як себе вести. І якщо треба кудись їхати, доїдете дуже швидко. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця, це якісь, якісь проблеми з фізичним тілом, це якісь витрати, хоча й невеличкі, але сьогодні вони будуть. І рекомендація перегорнутої імператриці не витрачати зайво свою енергію, економте енергію, і тоді все буде гаразд. І будьте обережні, не падайте, бо якщо сьогодні впадете, можете щось зламати і довго буде у вас ця рана загоюватися. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Смерть в прямій позиції – це день кармічних змін. Якщо ви займаєтеся магією, якщо ви давно вже очікували дня, коли треба зробити те, що ви бажали, змінити щось або в своїх стосунках, або в зовнішньому вигляді, або в місці перебування, переживання, сьогодні ви можете зробити саме це, вам в цьому дозволяє ось ця, хоча й страшна така карта, вона навіть тут не підписана, написано, що аркан без назви, але смерть, в ній немає нічого страшного. Це чергова трансформація, чергова зміна на краще. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Едемські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь.
Бог.